Триває шістсот п'ятдесят перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок шостого грудня окупаційні війська Росії втратили триста тридцять п'ять тисяч сто десять військових, п'ять тисяч шістсот танків, десять тисяч чотириста п'ятдесят шість бойових броньованих машин, вісім тисяч двадцять чотири артилерійських систем, дев'ятсот дев'ятнадцять реактивних систем вогню, шістсот п'ять засобів П П О, триста двадцять чотири літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч вісімдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот сімдесят крилатих ракет, двадцять два кораблі, десять тисяч п'ятсот тридцять дві одиниці автомобільної техніки та одну тисячу сто п'ятдесят три одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.